Друзі, всім привіт! Записую це відео, щоб ви розуміли, що я нікуди не подівся. Працюю зараз над оновленням плагіну, який створює панелі. І це відео, скоріш за все, більше таке, знаєте, як хочу отримати вашу пораду, ваші якісь додаткові рекомендації щодо вдосконалення цього плагіну. Як зараз виглядає сам плагін і що він уміє, зараз я вам хочу показати, продемонструвати. І так, коли ми запускаємо плагін, ми зараз бачимо лише оцей значок самої панельки і немає додаткової панелі, яка була раніше кожного разу при запуску плагіна. Тобто ми відразу можемо моделювати ту панель, яка за замовчуванням налаштована, була відкрита, яку ви моделювали останнім разом. Висувається панелька правою кнопочкою. Виглядає вона тепер таким чином, і ми можемо змінювати так, як ми захочемо. Ці налаштування, які ми сюди прописуємо, вони запам'ятовуються в окремий файл. Тобто, коли, наприклад, ви прописали сюди DSP18, вказали назву цього DSP, вибрали тег, ось і групу або відступи, натиснули ОК, і ці налаштування записуються в окремий файлик. Потім ви їх при наступному запуску ви їх також будете бачити. Ну, приміром, дивіться, якщо я зараз змінюю на HDF, у мене автоматично товщина HDF змінилася на 3, назва HDF вже HDF. Ну, тут також можна буде прописати, відповідно, вже відступи з'явилися тощо. Або, наприклад, я скло вибираю, у мене скло 4 мм, назва скло, також є відступи. Приміром, камінь, товщина 30, назва камінь без відступів і так далі. Якщо я зараз затисну ОК, я буду створювати камінь. Навіть якщо я зупиню плагін, це все повидаляю, запускаю наступний раз плагін, він запам'ятовує останні дії. І тепер буде створюватися камінь. До тих пір, поки ми не змінимо на щось інше. Приміром, на DSP буде створюватись DSP. Права кнопочка. Так, і ще є така в мене ідея. Я додав додаткову кнопку налаштування, щоб оцей список налаштовувати під себе. Тобто можна буде видаляти, додавати, перейменовувати тощо. Ми натискаємо цю кнопку, маємо таку панель, в якій ми прописуємо назви цих рядків. Всі ці параметри сюди прописуємо, всі відступи тощо, видаляємо, додаємо нові. Але єдиний момент, що зараз ще плагін не дороблений так, що Ми маємо певне обмеження, тобто всі матеріали, які текстури, які налаштовані під кожну з цих позицій, вони поки що є фіксованими і за замовчуваннями знаходяться в своїх папочках, немає до них доступу. Я хочу сюди додати ще кнопку, за допомогою якої я зможу змінювати текстуру, ось цю основну текстуру самого групи або компонента, тобто в даному випадку це дерево DSP, і текстуру торця. І таким чином ви зможете налаштовувати свої панельки за замовчуванням, змінюючи тип текстури один і другий, ну, відповідно, ці всі назви, тощо, зберігати, кнопочку «Зберегти». Ну, давайте я, наприклад, для прикладу, що? Так, не хочеться нічого видаляти, давайте я додам. Додам якийсь додатковий пункт. Ну, наприклад, якась тестова текстура. Це у нас буде, не знаю, 10 мм, панель 2. Ну і тут назву шару прописуємо і якийсь там відступ, не знаю, з одного боку буде відступ десь 20 мм. Так, і зберігаємо. Закриваємо, закриваємо, запускаємо знову, права кнопочка. І тепер тест у нас з'явився з налаштуванням товщина 10 мм, з назвою і з відступом. Ми можемо створювати цей матеріал, але він створюється без текстур. Це те, що я вам казав, поки що ще цей функціонал він не зроблений, а товщина 10 мм. І назва цього матеріалу так і залишається, панель 2, ну і так далі. Тобто тут це ще все в розробці, але ідею, я думаю, ви вже зрозуміли. Тому, будь ласка, буду очікувати ваші коментарі, побажання щодо вдосконалення того, що вже є, те, що зараз я розробляю, або, можливо, у вас якісь будуть ще нові ідеї, додаткові, то було б непогано, щоб ми розширили цей плагін до якогось такого зручного варіанту, яким ви зможете користуватися щоденно. Ось, і... Або, наприклад, ось тепер ми можемо видалити цю позицію, зберегти налаштування. Вони зберігаються, про що нам сигналізує тут значок. Закриваємо. Ну, треба закрити обидві панельки, запустити знову, і тепер у нас зникло та позиція, яку ми видалили. Ось, вносимо зміни сюди. Приміром, давайте я от на 16 зміню DSP, теж натисну ОК, воно теж збережеться. Будемо створювати 16-ку. Навіть якщо я зупиню плагін, запущу його знову, запускаю, бачите, 16-ка залишається. Тобто ці всі налаштування зберігаються як тут, так і ось тут.
Тут якби швидкий варіант того, що ви вибрали, а тут ви можете редагувати все по списку. А, і до речі, ви можете змінювати позиції, послідовність під себе. Наприклад, ви користуєтесь частіше DSP і, приміром, HDF. Да? Ви можете потягнути сюди рядок, незручно потягнув, ось так. HDF стає на це місце. Або, наприклад, там вологостійке MDF. Ось сюди зверху. І ви можете змінювати місцями ці позиції, зберегти. І потім в цьому списку вони будуть в тій самій послідовності, як ви тут зазначили. Ось я зараз закрию. Запам'ятали. HDF другий, вологостійке МДФ третій по рахунку. Ось так, як у нас є. Я змінив ці позиції, вони тепер так відображаються. Так, ну все. Це все, що я хотів вам повідомити. Так що на все добре, очікуйте оновлень, а я від вас очікую, відповідно, зворотній зв'язок. Всім па-па.